Про що його думки з самого ранку? О, тут приголомшливо. Він когось навчає чомусь, він не вдоволений буває, і з кимось зводить щоти. Його переповняють вогнені енергії якісь такі, що надихають його когось повчити, якось себе поводити, так, як йому на користі. Він перебуває у якихось дьявольських енергіях і хоче з кимось позабавитись якось так, що він не помічає, що людина, з якою він має якісь справи, ніжна. Його це не зворушує, його це не зупиняє. Він продовжує в своєму намірі. Він хоче щось змінити в становищі з якоюсь людиною, яка явно його не залишає у спокої. І це з'являється такими якимось діями, які можуть позбавити безпечності ту людину, якою він забавляється. Він відчуває, що повинен зробити щось таке, що може якось злякати ту людину, яка в фокусі його уваги. І він продовжує, продовжує, він не хоче зупинятися, він готовий пересягти якісь відстані для того, щоб когось провчити. Якось так, що він хоче продемонструвати не спокій, не ніжність, а якісь образливі відчуття. Він хоче з кимось, хто слабкий, Проявити свою якусь нестерпність. У відповідь на що це? У відповідь за відчуття якісь. Якісь відчуття його спонукають мститися. Він, можливо, він має на увазі якусь особу, яка представляє із себе якусь там зворушливу там непідступну, і вона демонструє свої прикраси, вона демонструє прикраси свого тіла, можливо, вона пишається своїм досягненнями якимось і якось демонструє багато чого, що йому приходиться не до вподоби, він вирішує провчити. Як він вважає, непокорну. Вирішує провчити, і щоб вона не відчувала себе такою невразливою. То у нього наміри провчити когось.